З Днем захисту дітей! Нехай не лише в цей святковий день, а во всі інші дні діти будуть окутані любов'ю, турботою. Нехай збуваються ваші мрії. Діти, ідіть по життю з посмішкою та радісним настроєм. Всього вам найкращого!
Любі мої діти, цей перший літній день я вітаю вас з вашим святом, з Днем захисту дітей. Цей чудовий сонячний день я бажаю вам цікавих подорожей, щасливого та мирного дитинства, вірних друзів, добрих несподіванок та сюрпризів, а ще багато посмішок. Хай небо буде чистим, без хмаринок, хай сонечко лоскоче до нестями, нехай здоровими зростають діти, і хай щасливими будуть мами. Ми бажаємо нині вам багато з Днем захисту дітей і з вашим святом!
Доброго дня, любі діти та дорогі батьки! У перший день літа в Україні відзначають добре і радісне свято – Міжнародний день захисту дітей. Дитинство – це чудова пора сподівань, здійснення мрій, а діти – це безмежна щирість, відвертість, це сонячні посмішки та приємні клопоти. Діти – це наш найцінніший скарб, наше сьогодення та майбутнє. Тож сьогодні я хочу вас, малята, привітати із цим святом. Бажаю вам, хлопчики і дівчатка, міцного здоров'я, щастя, веселощів, успіх, успіхів у ваших справах, безмежної радості та добра. Дорогі батьки, це також і ваше свято. Тож вітаю вас із цим днем, бо родина – це надійна опора кожної дитини. Ви дбаєте про дітей, зігріваєте їх теплом свого серця, батьківською ласкою та любов'ю, ведете дітей по життю. Тож бажаю вам, дорогі діти, батьки, дідусі та бабусі, міцного здоров'я, щастя, добра та сімейного затишку. Нехай здійсняться всі ваші мрії та бажання. Зі святом вас, любі мої!
Вітаю вас, малята, з вашим святом, Днем захисту дітей. Нехай збуваються всі ваші бажання, а батьки завжди будуть вашою підтримкою. Здоров'я і достатку, душевної теплоти і сердечності.
Повноцінної уваги і розуміння. Ви наше майбутнє. Зі святом вас та ваші родини!
Дорогі діти і шановні батьки, щиро вітаю вас із світлим та прекрасним святом Міжнародним днем захисту дітей. Діти – маленькі частинки великого щастя, ім'я якому життя. Діти – це наше е, диво, яке наповнює життя кожного дорослого щирою радістю і теплотою. Діти – це наше майбутнє, а значить майбутнє нашої держави. Саме сьогодні ми повинні зігріти теплом і любов'ю кожне дитяче сердечко, щоб наші сини і дочки знали, що ми їх дуже любимо і хочемо їм радісного і безхмарного дитинства. Дуже хочеться, щоб діти в усьому світі щохвилини, щодня були радісними і щасливими дітьми і відчували мамине тепло, ласку і батьківське міцне плече. Адже дитинство – це чудова пора сподівань та здійснення мрій. Та хочеться, щоб кожне дитяче сердечко не було обділене цим маленьким щастям. Дитинство – це найщасливіший час для багатьох з нас. Ми завжди з теплими почуттями згадуємо роки нашого дитинства. Так давайте ж робити всі зусилля, щоб діти наші, діти нашого часу могли з посмішкою через декілька років згадати ті роки, коли вони були маленькими, коли вони росли і входили в доросле життя. Вони надихають, спонукають до нових досягнень, повертають віру в життя. Бажаю вам, дорогі діти та ваші е, батьки і рідні, е, міцного здоров'я, щастя, добра та сімейного затишку. Нехай усі мрії і задуми завжди збуваються. Хай кожна дитина має міцну сім'ю і все необхідне для безтурботного дитинства. Хай дитячі посмішки висвітлюють нашу планету, і кожен із маленьких наших мешканців нашої землі буде здоровим і щасливим.